Сьогодні відбулась четверта гра фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись команди «Кременчук» та «Київ Кепіталз». З перших хвилин хокеїсти демонстрували високу швидкість і налаштованість на боротьбу. «Київ Кепіталз» грали жорстоко, через що були постійні влучання. Кременчужани активно розпочали поєдинок, намагаючись нав'язати супернику свій темп. Проте вже на восьмій хвилині рахунок було відкрито київською командою. За 2 хвилини до завершення першого періоду «Київ Кепіталз» подвоїв рахунок, закинувши шайбу у ворота Кременчука. Другий період розпочався із шансу для господарів. Уже на перших хвилинах Кременчук отримав право на штрафний кидок, але голкіперу суперника вдалося відбити шайбу. Попри невдачу, кременчужани не опустили руки, продовжили тиснути на суперника. І вже на середині періоду кременчужанам вдалося відіграти одну шайбу. У третьому періоді київська команда знову влучила шайбу у ворота кременчужан. Гра завершилась із рахунком 1-3 на користь «Київ Кепіталз».
Перемогли. Хлопці сражалися, да, бились всі 60 хвилин, да, навіть більше з повітряною тривогою, тому как би, ми задоволені, що сьогодні здобули важку перемогу, важку, но всім дякую.
Наступна п'ята гра фінальної серії плей-офф чемпіонату України відбудеться 5 квітня о 15:00 у Києві.
Треба трошки подумати над грою, над бажанням якось покопати в собі, мабуть, кожному і хокеїсту, і виходити битись до кінця.
Бажаємо кременчужанам удачі та повернення додому із перемогою. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.